Добрий вечір.
Добре.
По матеріалу.
Ах.
Брух.
Що через місто є?
Слухайте, я пробив бак на об'їзній, я туди їхав. Пробив бак, мені шеф заклав два бака, знаєте?
Де? Показуйте де. Показуйте де.
Знаєте, я фонарик є?
У мене є.
Є? Я тепер єлі доїжджаю додому. Я не знаю, зараз каплі будуть, не будуть. О, дивіться. Знизу, знизу.
Тече бак, да?
Да, і це підірвало. Повністю, там дороги нема на об'їзді. Я і так триста літрів солярки вилилось просто дурною на дорогу. Куди їхати? Я єлі доїду, я не знаю, чи доїду чи ні. Чи мені стане солярка. Я би сюди їхав, якщо б все було нормально. Підірвало і це, і то я...
А ви вперше їдете через центр міста?
Перш?
Тобто ви їхали по об'їзній і розвернулись чи як?
Ні. Я коли сюди їхав на, на Шепетівку.
Ні.
Я їхав на Шепетівку на Одесу.
Що з парковкою, протокол протокол.
Я вибачаюся, звідки ви їдете?
Шепетівка, Хмельницька область.
А куди?
Лишився.
На Чернівці, я так зрозуміла.
Так.
Мгм. А дороги тільки в нашому місті такі чи повсюди?
Практично, ви знаєте, кожен рейс їдеш, і кожен рейс, і кожен рейс гірша, кожен тиждень гірша, кожен тиждень гірша і гірша дорога. Я не знаю. І ви знаєте, із-за чого? Практично все із-за цих зерновозів. Ви розумієте, якщо по асфальту їде сімдесят тонн. От сімдесят тонн їде по асфальту. І нереально цю дорогу зробити. Ніколи її не зробиш. Ви бачите, все повідривало чому? Бо там були робили той переїзд, були засипали, все нормально. Потім опять.
Ну, ми не маємо відношення місто до об'їзної дороги, так що в цьому і проблема.
Я знаю, ну от якщо з вами робиться такі, таке якраз опрацювання, це має, має знати всі, і за чого це все робиться.
Того я і знімаю відео, щоб показати, як дороги.
Ну так.
Що ми, попередимо людину?
Да, попереджу.
Ми хотіли технічний контроль зробити. Ну, що вам заважає?
Ні, ні.
Щасливої дороги.
Добре, дякую.
Але, будь ласка, не їздіть більше через центр.